Да, добрий день, вже біля машини. Починаю огляд, потім відео, фото, все скину. Що додатково цікавить, пишіть зразу, щоб потім не було моментів. Тут гвинти пофарбовані в білий, більше всього, що воно крутилося, знімалося. Чого? Питання. Тут наче не кручено, виглядають болти гарно. З цієї сторони також фарбовані болти, більше всього, що кручені. Тут виглядає гарно. Тут маємо скол такий на фарі. Кріплення тут також перетягнуте, тріснуте. Тут рівно ціло. Решітка тримається нормально. Фари практично в ідеальному стані, без якихось значних слідів експлуатації. По лонжеронам все у нас чудово виглядає. Все по заводу, ніяких моментів немає. Герметики заводські, тут все завод. Номерочки, шильдички, все присутнє. З цієї сторони також все виглядає гарно. Підтікань. Потім я ще детальніше з ліхтариком подивлюся, але так, поки що зовні все чудово. Мотор, судячи з окислу алюмінію, то він мився. Так. Тут нас не крутилося. Тут бачимо, що двері регулювали. Ось рижик. Притертість така. Тут не кручено, тут не кручено. Карта також нормальна, є сліди експлуатації, але не критично. Тут чомусь карта розбиралася, не вистачає гвинтика. Є такий момент. Так, поворотник зеркало гарно, не люфтить. Так, скло забув сказати. 7, 7. Лобове у нас Guardian, 24 рік. Так, наче без сколів, без зауважень. Тут 7, тут 7. Тут у нас зеркало трошки з люфтом, має такі моменти притертості. Для вантажного є такі сліди використання, але нічого глобального. Є така коцка, така коцка. Такий момент. Педальки виглядають гарно, без якихось зауважень чи нарікань. Кермо також виглядає гарно.
Взагалі в ідеальному стані практично. Ну, кермо це не є проблема. Тут у нас сидіння не є просажене. Боковинка досить м'яка. Це. Ну, є такий момент на сидінні. Тут підножка відкручена вона в більшості, тому що тут вже акумулятори стоять всередині. Тому і багато хто не ставить взагалі на місце. Навіть якщо машина постійно в рейсі, то ніхто не це. Такі моменти. Так, тут у нас по дверям не кручено. Тут у нас також не кручено. Тут не крутився. Тут також виглядає гарно, не крутилося. По панелі такий загальний вид. Ну, виглядає все досить непогано. Тут трохи є притертості, царапини. Такі моменти. Так, гальмівні диски непогані, колодки також в непоганому стані, ще більше половини. Диск має буртик, пильник цілий. Потьоків не бачу, так як все закрито пильником. Так, відразу у нас тут мокро, це вода, те сухе, рейка. Резина у нас протектор в непоганому стані. Кумхо 1923 All Season. Ізнос протектора плюс-мінус рівний. З правої сторони зауважень нема. Тут у нас гальмівні диски, колодки в такому ж стані, як і по лівій стороні, по водійській. Виглядає все непогано. Так, резина у нас така сама. Виготовлення 1723. Так, вихлопна система у нас. Зараз перевірю. Трохи сажа кидає. Але вихлоп гарний, нічим не смердить. По рамі все виглядає гарно, є такі моментики з корозією на стиках, але це нормально для них, мабуть. Тут ніяких тріщин, ще чогось не помітно. Ресори у нас в такому стані ржаві. Там все теж у нас ціле. Рама ціленька, ніде тріщин чи слідів сварки не видно. Протектор ось такий.
Не зрізано нічого. Так, тут серьги теж. У нас все гарно. Без зауважень. Ресора у нас ціла, щось хтось спереду, щось назад. Тут по рамі у нас. На моменті те, що чорний метал, то видно, що воно продувало, його пофарбували. Так, ліва сторона. Є такі сліди, не знаю, чого воно тут так. З тої сторони вроді такого нема. По рамі все гарно, все чітко. Запаска присутня, теж непогано. Тут у нас резина 20-го року, протектор такий самий, як і з тої сторони. І стан протектора також схожий. Якихось моментів по дисках не бачу. Нема. Так, рама тут так само, ресора ціла. <clears throat> Антискрип порепаний на ресорі, але то не страшно. Тут у нас по ресорі вона теж ціла. Протектор ось такий. Тут також на рамі нема ніяких нюансів. Отут з цієї сторони, так само, як і по правій стороні, момент на стику. Кріплення ось такі. Ганти ржавуваті, але більше всього, що вони з заводу йдуть такі, що нічим не оброблені. А можливо. Так. По буді є моменти місцями такі. Там видно подряпина. Тут таке коцка така. Але якихось тріщин чи слідів шпакльовки немає, не бачу. В всякому разі. Вон є притертість по борту тут. Також по... Тут он також є момент по буді. Тут все гарненько, по алюмінію все чітко. Тут теж така подряпина на борту. Не без того. Вон там зверху теж коцка. На погрузочній теж є дрібні вм'ятини. На захисній наверху. Так, гідроборт у нас алюмінієвий. Видно, що тут воно по краю металу, його підфарбували. Тут на стику вон, видно, що трошки корозія понизу є. Але, мабуть, така його робота. Ну, якихось зауважень. По циліндру тут помащено, тому воно таке запотівше. По історії. По гідравліці ніяких підтікань ще чогось не бачу. Всі шланги ціленькі, в стані хорошому, не потріскані. Є корозія трошки поверхнева на штуцерах.
Такий момент. Ось буде з середини тут, виходить, з-під низу, де бризговик. Тут частина дорожнього болота закидає сюди. З цієї сторони у нас така ж сама історія, як бачимо, понизу буде. Так. Такі моменти. Це якби рама. Ага, тут по сварці воно таке саме, по з'єднанню, як і з тої сторони. Це так видно робить завод, який ставив буду зверху. Так, за салон я вже говорив. Трохи поцарапаний, так це вже я. Йдемо наб'ємо толщиком. Так, 28, 43. Добре. Добре. По стойці добре. 52. Рожик сам 116. Все завод. Але тут воно натерло, бачите? Так, тут все добре, не фарбувалося, все чітко. Тут добре. Добре. Тут видно, що воно все по заводу, всі точечки, все на місці. 65. Так, 113. Машину не глушу, щоб можна було провірити сажового нормально. 92. Тут все чітко, без зауважень. Поки що двері, крила, все добре. І по всьому. 95, 90. Все воно чудово, без зауважень. Тут є подряпина така на буді, на кабіні. 7, 7, 52, 30 буде у нас. Все, завод 99. Так. По рамі. Ну, її можна і не пікати, по ній видно, що нічого з нею ніхто не робив. Так, про двигун, як я казав, вже не сказав. Ніяких моментів не видно. Працює, ніяких зауважень. Знизу зараз загляну, зроблю відео, як воно там виглядає. Турбінка зовні сухесенька, патрубок на турбіну. Тож візуально виглядає гарно. Зібрання. В такому стані просто порожньої. Це чорний метал, тому бачите, критично. По рельсі там пильник цілий, сухенько все.
Зараз вже без телефона також візьму, обдивлюся все. Так, тут у нас. Ага, воно просто відкручений. Отут вірвано. Від того і таке провисше. Далі йдемо. Там по мотору видно, що він спереду сухий, без зауважень. Подрамник має корозію, як я казав. Там хомут відкручений, не знаю чого. В цілому непогано. По коробці, як бачимо, теж там все сухо. Ніяких запотівань по сальнику немає. Тут порог трошки ото підім'ятий. Так, підключився діагностикою, приборка. Там є якісь моменти. Хай він читає. Так. Так, момент середини на склі тут. Тут снаружи скол такий. Так, далі скло лобове плюс-мінус ціле. Так, медіа. Нема під'єднаних. Окей. Налаштування. Додому. Карта. Погоджуюсь. Так. Карти України у нас нема. Таке. Куліса у нас в непоганому стані. Тут є подряпини такі. Тут у нас пропальчик. Ось. Так, відразу перевіряю зеркала. Працює. Праве. Працює. Двірники працюють. Так, по пробігу маємо так. На щитку маємо те саме. Так, турбінка дує у нас непогано. Ми можемо бачити. Так. Добре. По сажовику будемо дивитися. 8, 7. Непогано, так. Зв'язок працює. Без зауважень.
Так, ширина у нас. По кутку. По кутку цьому. У нас там 2,11, якщо геть по будку. Ну, напевно, я довжину на 2,10. Тут у нас в глибину 110. Висота і сюди 83. Тепер висота по борту. По борту маємо грубо чисто 2,40. 2,39, типу по алюмінію буде. Тут нас вже ніхто не запихає. Так, висота є, ширина є. Далі міряємо довжину. Ось наша довжина. Там вперто. Ось так. 4,72,5, якщо бути точним. 47,5. Але цей борт піднімається. Ой. Він піднімається. Получається у нас загрузочна. Так, як нам тебе лучше зробити? Так, і тут у нас не буде повно, тут буде 230, ну, 235, 234 навіть, якщо по цьому сказати. Ну так, опа. Так, ладно, відкрию ще раз. Так, по пошкодженнях пластику. По дереву все взагалі гарно виглядає, такелажні, рівненькі. І всі планки рівненькі, не видно, що воно тут щось робилось чи що. Виглядає все як з заводу. Слідів якогось ремонту чи ще чогось немає. По алюмінію все воно рівно. Так має бути по заводу. Ну, нижні, тут де, виходить, впираєш поддоном, то трохи позагнутий алюміній, але ж машина не нова. Тут у нас теж все чітко, без якихось зауважень. Дах у нас склопластик, то і скловолокно виглядає теж непогано.
Пробоїв чи ще чогось немає. Зараз на дворі дощ снігом, то якби якісь підтікання, а ото є. Опа, треба буде зарихтувати його до. Тут якесь почорніння також. Ну якби так. Тут он видно по склопластику такий момент. Там, де от знаружи воно притерто, так само тут. Ну і тут є, це стандартна, мабуть, тема, що є сліди корозії. Так. Так, залізу трошки під буду, не знаю, чи вийде заїхати на цей, на яму. Так. Ну він тут в такому собі стані, він видно, що заводський рідний. Тако. По вібрації не знаю, чи воно там є. Так, тут у нас зауважень по амортах, по тому всьому нема. Люфт тут такий по диференціалу. Так, тут я вже казав, що все ціленьке, підтікань ніяких нема по сальниках, по полуосей, по хвостовику. Ні тут, ні на коробці. Ой. Ніби не порваний, трошки порепаний чи ні. Не видно так. Що казав, це у нас? У нас все сухо. Так, в ходу. По підвісці. Треба дивитися, що там таке є. Ніби нічого критичного, але все рівно трошки підгупує спереду. Ну і ця штука тарабаниться, якби звично. Не без того. Так. Ключик. Тут геть три ключа в комплекті. Так. Перевіряємо, чи всі працюють. Да, всі три працюють. Прикольно. Так.
Все чітко. Да, все чітко працює.